Друзі, дивимося. Акумулятори у нас зараз топові у ліхтарики. Це Panasonic три тисячі чотириста п'ятдесят — три тисячі п'ятсот міліампер годин показує на тестах. Е, вже тестували. Далі для інструменту у нас ідуть високострумові Samsung три тисячі міліампер годин, дві тисячі дев'ятсот сімдесят, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят, коротше три тисячі міліампер годин, три ампер години для інструменту. І для ліхтариків економ варіант, саме економний для ліхтариків, павербанків, для всього, що ви хочете зібрати. Оце тут акумулятори ємністю дві тисячі сімсот — дві тисячі вісімсот. Ось вони по ємності, будь ласка, дві тисячі вісімсот двадцять шість, дві тисячі вісімсот десять, дві тисячі вісімсот двадцять шість, дві тисячі вісімсот сорок два. Прекрасні для ліхтариків, хто хоче зекономити і дешево купити собі акумулятори. Хто не хоче собі фірмових панасоніків, будь ласка, можна купляти і ці. Акумулятори непогані, в принципі, на свою стоїмость вони взагалі бомбові, як на мене. Так що на них можна собирати дешеві збірки, кому треба недорого і сердито.